Вітаю, малята! Пропоную вам зараз прослухати невеличку розповідь. Жив собі у лісі маленький зайчик. Він дуже любив бігати по галявині, гратися з метеликами та ховатись від дощика під великими листочками. Одного дня він помітив, що йому стало важче стрибати, а оченята бачили не так добре, як раніше. Він засмутився і побіг до мудрої сови за порадою. Сово, сово, що мені робити? Я так люблю стрибати, а тепер ніби сил не вистачає, засмутився зайчик. Сова подумала і відповіла: Тобі потрібно їсти більше корисних овочів, особливо моркву. Вона допоможе твоїм оченятам добре бачити, а лапкам бути сильними. Зайчик одразу побіг на город до їжачка, який вирощував найсмачніші овочі в лісі. Їжачку, дай мені, будь ласка, морквинку. Ось тобі найсолодша, вона дуже корисна, сказав їжачок і простягнув зайчику помаранчеву морквинку. Зайчик відразу скуштував моркву, вона була соковита й смачна. Через кілька днів зайчик знову стрибав високо і бачив далеко-далеко. Наступного дня він пішов до сови. Дякую, сово, тепер я знаю, що морква – справжній скарб для здоров'я. І відтоді зайчик завжди їв моркву і розповідав усім-усім друзям, яка вона корисна. Ось так, малята, тепер і ви знаєте, що морква – це не просто смачний овоч, а справжня вітамінна суперсила. Вона допомагає оченятам добре бачити, ніжкам бути швидкими, а всьому організму здоровими. Тож не забувайте їсти моркву, як зайчик, і будете такими ж спритними, веселими та сильними.